Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Про що ми сьогодні поговоримо? Сьогоднішню тему мені підказали ви. Багато хто з вас, підписників, мені коментували в інстаграмі. Ми часто таке робимо так, коли я вас питаю, про що хочете наступне відео. Ось. І сьогоднішнє відео — це була саме ваша підказка. Ми поговоримо про професії, але не просто про професії, а ще й підберемо до професій дієслова. Отже, слова, різні слова, які мають відношення до професій. Отже, давайте не гаємо часу і починаємо саме зараз. Отже, професії італійською мовою буде le professioni. І щоб говорити про професії, нам перш за все треба знати займенники, що це таке я, ти, він, вона, ви, ми, ви, вони. Давайте пригадаємо з вами, як це говорити. Отже, щоб сказати я, ми скажемо io. Повторяємо за мною. Tu, він, вона, lui, lei. Ми, noi, ви, voi, вони, loro. Окей, отже, давайте виберемо з вами io, це я, і скажемо я повар. Повар буде cuoco чи cuoca в моєму варіанті, так, жіночий рід. І щоб сказати це італійською мовою, недостатньо говорити лише io cuoca. Посерединці обов'язково має бути verbo essere, всіх любиме, та? Значить, давайте повторимо обов'язково ще verbo essere. Що це таке? Це означає бути. Значить, потрібно говорити я є повар, так? Обов'язково посередині нам потрібно сказати я є. Тому давайте ще пригадаємо, як саме сказати я є, ти є, він, вона є і так далі. Отже, щоб сказати я є, ми скажемо io sono. Повторяємо за мною. Далі. Tu sei. Lui, lei è. Noi siamo. Voi siete. І loro sono. Отже, щоб сказати я повар, ми скажемо io sono la cuoca. Так, обов'язково ще артикль перед професіями. Пам'ятаємо собі. Тому, дивіться, навіть не просто одне слово має бути посередині, а аж два, бо це друге, це саме артикль перед професією. Тому io sono la cuoca, він повар, lui è il cuoco. Вони поварі, loro sono i cuochi. Ось так. А якщо не хочете говорити з verbo essere, тоді говоріть з verbo fare. Fare – це робити. І так, вони його теж використовують, щоб сказати там я є повар. Вони скажуть io faccio il cuoco. Отже, там я роблю поваром. Правильно, так як ми.
Тому давайте ще раз пригадаємо, як відміняється слово fare до всіх. Повторяємо за мною. Io faccio, я роблю. Tu fai, lui, lei fa. Noi facciamo, voi fate і loro fanno. Отже, щоб сказати вони поварі, кухарі, це навіть не повар, дивіться, бачите, я вже знову помиляюсь. Вони кухарі, кухар. Це ми тоді будемо говорити loro fanno i cuochi. Voi fate i cuochi. Lui, lei fa il cuoco, la cuoca. Отже, вибираємо або одне, або друге. Io sono або io faccio і професію з артиклем обов'язково, добре? Ну що ж, давайте тепер саме перейдемо до професій. Які ж вони є, і з якими дієсловами з'єднуються. Починаємо. Значить, перша професія наша на сьогодні — це буде викладач. А отже, l'insegnante. L'insegnante. Так. Я знаю, впевнена, що ви вже в мене вмієте гарно читати, і ніхто з вас навіть не прочитав l'insegnante, правильно? Так, тому що GN, ось це GN, так, читається як н в італійській мові. Тому l'insegnante. І це буде як до жіночого роду, так і до чоловічого. Що робить l'insegnante? Preparare. Що таке preparare? Готувати, але не готувати їсти, а готувати матеріал, уроки, тести, контрольні і так далі. І дивіться, я, бачите, підкреслила вам ось це аре з великої букви. Чому? Тому що, щоб ви розуміли, до яких дієслів воно відноситься. Та? Ми знаємо, що відміняння ось ці ари, які мають закінчення. Давайте з вами зараз повторимо і скажемо слово preparare. Відміняємо до всіх. Отже, я готую, як ми скажемо? Io preparo, tu prepari, lui, lei prepara, noi prepariamo, voi preparate і loro preparano. Що ж вони можуть preparare? Possono preparare i test. Бачите, тести, квізи, якісь тести, так? І дивіться, зверніть увагу, як ми не маємо закінчення testi. Угу. Чому? Тому що це, бачите, маєте запозичене слово тест. На приголосно закінчується, значить так і буде. Як в однині тест, так і в множині тест. Єдине, що буде мінятись, це артикль. Щоб зрозуміти, про що ми говоримо, про однину чи про множину. Отже, щоб сказати один тест, ми скажемо il test. Щоб сказати багато тестів, i test.
Добре, отже, що ще може preparare l'insegnante? Il programma, звичайно, програму. Або le lezioni, уроки, так, як я вам готую le lezioni. Io vi preparo le lezioni. Я вам готую, бачите, preparo le lezioni. E certamente, звичайно, insegnare. Insegnare – викладати, вчити, навчати. Бачите? Щоб ви не плутали зі studiare, а саме insegnare. Ось звідки походить це слово insegnante. Insegnante cosa fa? Insegna. Io insegno, tu insegni, lui, lei insegna, noi insegniamo, voi insegnate e loro insegnano. Ok, bene. La materia. La materia – це предмет, якщо в школі, так? La materia, ci sono tanti, tanti, tante diverse materie. Lo studente або la studentessa. Бачите, тут вже міняє. В залежності від роду, якщо чоловічий рід, ми скажемо, що lui è uno studente e lei è la studentessa, так чи ні? І cosa fa lo studente? Звичайно, studia. Від verbo, від дієслова studiare. Oppure, або ж impara. Від слова imparare, вчити. Studia o impara che cosa? Що? Tutto il materiale, весь матеріал. Magari. L'attore або l'attrice тут теж міняється, в залежності від роду. Актор або актриса. Cosa fa un attore oppure un'attrice? Interpreta. Interpretare, грати образ. Насправді воно означає лише там просто грати, але щоб ви не плутались і не думали, що це загальне слово, як грати, наприклад, грати інструменти. Ні, тому що ми знаємо, як буде грати на інструменті. Грати на інструменті – це вже зовсім друге дієслово. І правильно сказати suonare, suonare lo strumento, грати на інструменті. А грати саме образ, як до актора, актриси, ми скажемо interpretare. Отже, l'attore interpreta. Грає якусь роль, грає образ. Interpreta cosa? I personaggi. I personaggi, персонажі, бачите? О, i ruoli, а не il ruoli. Дивіться, в мене тут помилка. Мало бути il ruolo. Бачите, я хотіла писати il ruolo. Але потім, напевно, хотіла записати в множині, про артикль забула. Отже, виправляємо і пишемо або il ruolo, якщо одна роль, або i ruoli, множина. Так чи ні?
Або можуть effettuare le prove di recitazione. Репетиції. Робити, проводити репетиції. Di recitazione сценарію. Di che cosa? Кого чого, кого що, що там. Di recitazione, сценарію. Бачите, le prove – це саме репетиції. Колись працювала я в одному готелі в Сицилії, такий Hotel Club називається, вони так називають Hotel Club. І там було багато дуже animazione, дуже багато і театром займались, і там танці латинські танцювали на протязі дня з клієнтами. І що ми тільки не робили, ну дуже багато було таких цікавих. Animazione називається в Італії, я не знаю, як то українською сказати. Що розважали ми клієнтів в загальному. Мається на увазі, та зранку до ночі. Все, зранку ви прокинулись, ви там йдете в басейн чи що, і вже ми там animatrici, animatori, animatrici, ходимо, вас розважаємо, закликаємо танцювати, закликаємо грати в якусь гру. Ввечері нагадуємо, що буде на сцені якась сценка, якесь шоу. І все це я робила на протязі дня. Дуже багато годин працювала, але зате було класно. І до чого я веду? Що вночі, mi ricordo benissimo, noi andavamo a fare le prove. Уявляєте, після всього тяжкого дня, що ми напрацювалися зранку до ночі, ми ще вночі йшли робити le prove di recitazione, репетиції. Тому що на наступний день ми знову мали вечором виступати на сцені. Ось таке міні-attrice я ще була, виявляється. Я вже навіть про це забула. О, le prove notturne вночі. Ok, andiamo avanti. Lo psicologo або la psicologa. Психолог. Cosa fa lo psicologo? Le terapie. Терапії, так? Aiuta. Від слова aiutare – допомагати, допомагати. A risolvere – вирішити, вирішувати. Risolvere, бачите, тут же закінчення на ere. Трошки по-іншому відміняється, але зазвичай все однаково. Вирішувати che cosa? I problemi, так? Проблеми, i disagi psicologici, psicologici, бачите? Психологічні незручності. Тому що il disagio – це незручність, а i disagi psicologici – це є психологічні проблеми, те, що вас турбує.
L'ansia, тривожність, la depressione. Бачите, тут навіть перекладу нема, бо його навіть і не потрібно, всі знають, що таке la depressione. Sì, quindi lo psicologo aiuta a risolvere i problemi, l'ansia, i disagi psicologici, багато чого. E quindi si fa, робиться la terapia. Тут немає такого слова, але la terapia – це саме терапія, окей. Йдемо далі. La badante – доглядальниця. Cosa fa? Pulisce, від слова pulire. Cucina, від слова cucinare, готує їсти. Prende cura, від слова prendere cura, доглядає. Бачите? La badante – доглядальниця, prendere cura – доглядати. Tenere compagnia. Tenere compagnia – робити компанію. Dare il supporto morale – надавати моральну підтримку. Отже, la badante dà il supporto morale. Tenere compagnia – tiene compagnia. Prendere cura – prende cura. Pulire – pulisce. Fa tante cose, povera badante, fa tante cose. Є такі, що півдня працюють, є такі, що цілий день, є такі, що і день, і ніч. Сидіти з якоюсь людиною похилого віку не так легко. Добре, йдемо далі. Il poliziotto або la poliziotta, що можна сказати. Поліціянт, поліціянтка. Cosa fanno <laughs> i poliziotti? Controllano. Від слова controllare. Або garantiscono sicurezza. Від слова garantire – гарантувати. Гарантувати безпеку. Отже, la sicurezza – це безпека. I poliziotti garantiscono la sicurezza. Або він, вона гарантує, як ми скажемо, lui, lei garantisce. Ci garantisce la sicurezza. Ci garantisce, бачите, ci – це є нам. Ci garantisce la sicurezza, нам гарантує безпеку. І, до речі, якщо хочете позвонити в міліцію, в поліцію, так, нажимаємо 112, 112 або 113, 113. Отже, per chiamare polizia premete, натисніть. Щоб позвонити поліції, натисніть 112 або 113. 112 вам, так, 112 – це до карабінерів, 113 до поліції, і взагалі в них тут є vigili, poliziotti, carabinieri, там ще багато різних.
професій, які більш-менш тим самим займаються, але одні цілу Італію контролюють, якось так вони карабінєри, та, говорять, що вони більш такі престижні чи що. Ну, таке не трохи правильне, не дуже правильне слово, я знаю, але мається на увазі, що вони більш серйозніші, вони більш pericolosi, їх більше бояться. А poliziotto, там вони вже по регіонах, якось так, так. Та і vigili конкретно по місту лише. Отак вони собі дуже сильно діляться між собою. Va bene, andiamo avanti. Il cameriere або la cameriera, офіціант. Cosa fanno loro? Accolgono i clienti. Loro accolgono i clienti, зустрічають клієнтів. Accogliere – зустрічати, приймати. Не так зустрічати, як сам, ну, приймати клієнтів до себе, так? Buongiorno. Так. Prendere ordinazioni, отже, loro prendono ordinazioni, беруть замовлення, servono i piatti, подають страви. Від слова servire, так, сервірувати, подавати. І piatti тарілки, але також означає страви. І, звичайно, cosa devono fare è sorridere, посміхатись. Ті, хто носить маски, тим легше. За маскою не видно, а ті, хто знімають маски, обов'язково треба посміхатись. Il personal trainer. Ось так, як я вимовила, так і вони вимовляють. L'allenatore – це приватний тренер або просто тренер. L'allenatore. Personal trainer – приватний тренер в спортзалі. Хто любить спортом позайматись. Отже, займатися спортом – allenarsi. Allenarsi. Io mi alleno. Tu ti alleni. Lui si allena. Lei si allena. Noi ci alleniamo, voi vi allenate e loro si allenano. І вони займаються спортом. Отже, заняття просто спортом називається l'allenamento. А сама дія, як займатися спортом, це allenarsi. Окей. In palestra – в спортзалі.
Io mi alleno in palestra. Я займаюся спортом в спортзалі. E tu dove ti alleni? А ти де займаєшся спортом? Vai fuori, vai al parco, vai in palestra, ti alleni a casa. Dov'è che ti alleni? І, звичайно, що ще роблять gli allenatori? Motivano, від слова motivare, мотивують. L'avvocato, адвокат. Зверніть увагу, так, що не говориться адвокато, а саме avvocato. Rappresentare i clienti. Ось що вони роблять. Представляють клієнтів. Difendono. Захищають. Від слова difendere. Де, dove? Nel tribunale. Nel tribunale, в суді. Il medico cosa fa? Il medico, лікар. Бачите, можна сказати також il dottore або la dottoressa, або il medico. Controlla, звичайно, від слова controllare, контролює, так, перевіряє. Curare, лікувати. Отже, cura, cura, лікує. Prescrive la medicina, від слова prescrivere, виписує ліки. Prescrivere – виписувати. A chi, кому, ai pazienti ammalati, хворим пацієнтам. До речі, дивіться, ammalati – це не хворі-хворі, наприклад, там невиліковно хворі, а ті, що захворіли, прихворіли. Отже, ammalarsi – захворіти, але можна ще виздоровіти. А вже слово malati, malati – це саме хворі-хворі. Ammalato, malato. Захворівший, хворий. Il giornalista, la giornalista, журналіст, журналістка. Cosa fanno loro? Scoprono, від слова scoprire. Loro scoprono, взнають. L'informazione. Analizzano, від слова analizzare, аналізувати, аналізують. Loro analizzano. Oppure, або ж descrivono la situazione, від слова descrivere, описувати, описують ситуацію.
Il veterinario, la veterinaria, ветеринар. Cosa fanno loro? Prevengono le patologie degli animali. Запобігають хвороби в тваринах. Prevenire – запобігти, запобігати. Effettuare le visite, отже, приймати візити. Fare i prelievi del sangue. Брати аналіз крові. I prelievi del sangue, або просто il prelievo, якщо однина аналіз крові, і prelievi множина аналізи крові. Крові, так. Fare vaccinazioni, також вони вакцинують. Fanno vaccinazioni, від дієслова fare. Взагалі, ось це дієслово fare дуже часто використовується всюди. L'operaio, l'operaia, робітник, робітниця. Cosa fanno loro? Svolgono le mansioni, виконують обов'язки, від слова svolgere – виконувати. Le mansioni – обов'язки. І що це за такі обов'язки? Все, що скаже бос, то й роблять. Все, що скаже головний, то й роблять. Бо залежить, так, на контрактах, працюють на когось. Отже, lavorare – працювати, звичайно, cosa fanno? Lavorano. Але саме слово operaio або operaia відноситься до працівників, які lavorano або fanno i lavori manuali. Отже, працюють більше фізично. Що це означає там сантехнік, на стройці і так далі. Коли тяжкі роботи такі, так? Фізичні. А ось, наприклад, l'impiegato або l'impiegata, також робітник, робітниця, також залежні, також на контрактах мається на увазі, але вони lavorano, loro lavorano presso gli uffici più che altro, зазвичай, так? Отже, lavorano più intellettuale, in senso, що вони більше працюють так інтелектуально, так трохи головою, за комп'ютерами сидять і так далі. Ось будете собі знати questa differenza, таку різницю tra un operaio e un impiegato. А ще тут кличуть dipendente також. Dipendente – це вже конкретно таке слово залежний. Perché dipende da qualcuno, тому що залежить від когось. О, і часто вони просто говорять io sono dipendente, я залежна, але мені особисто не дуже подобається це слово, тому що, не знаю, не подобається і все. Ніхто нікому нічого не належить, але Можна просто використовувати l'impiegato або un operaio. Окей, і так зрозуміло, що на контракті. Але ось саме це конкретно dipendente, чи не так? Чи це тільки мені так здається? Дайте мені знати в коментах, чи це тільки я таке відчуваю, чи ні. Що якесь таке слово не дуже правильне. Окей, дивіться, на сьогодні це все з професіями. Розібралися з декількома. Пишіть мені в коментах, які ще професії знаєте, чи які ще професії ви би хотіли, щоб я вам переклала. Ось, пишете мені в коментах професію, а я вам зразу відповідаю і додаю до цієї професії дієслова, або може навіть вам ще якісь екстра слова поскидаю. Чекатиму. А з вами ми вже побачимось на наступному уроці. Чао!